Зараз ми нарізаємо огірок. Е, Огірок ми ставимо на два міліметри, виставили старт, застосувати. І так, включаємо машину. Ну, якість нарізки дуже шикарна, тобто ми бачимо, що всюди нарізано по два міліметри. Досить тонко, досить якісно.
Немає зміщення в сторону.
Да. Є іноді попадаються, які дуже мало, але попадаються такі. Все це, напевно, на початку або на кінці, коли е, продукт трошки некоректно відрізаний з об-, з обох сторін. Але у нас іде дуже якісна і, і нарізка під два міліметри один до одного, бачите, це прям дуже шикарно. чотири міліметри. Поїхали. Зараз ми нарізали чотири міліметри, бачите, він трошки грубший, але також іде чітко нарізаний, тобто один до одного.
Це залежить більше ще від форми самого огірка. Якщо він більш рівний,
Ну, да, на, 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 на початку, скажімо, бачите, він відрізає ці такі штучки, тому що огірок на початку, якби його форма, треба його, напевно, нарізати, не відрізати просто маленький кінчик, треба більший кінчик відрізати, тоді взагалі не буде цієї, е, скажімо так, е, ну, на початку, на кінці воно, виходить, е, відрізає не зовсім коректно. Це з, з предыдущі поставочки. Ось, предыдущі нарізки. Тобто у нас, виходить, момент заключається в тому, що коли у нас є огірок, да, да, тобто, ні, ну то, що він кривий, то, мені здається, це без, без різниці.
і форма його теж має бути рівна. Він же кривий.
У нас ми, перший надрізок, він не буде рівно чотири міліметри, тому що ми не вгадаємо, він може бути тут пів міліметра, у два і так далі. І останній буде не, не чотири міліметри, а також ми не вгадаємо, тому що а от вся серединка, вона буде рівно чотири міліметри.
Ще
Ну, це вже йде вісім міліметрів. Це вже толстий огірок. Ми просто його нарізали, щоб ви подивилися різницю, але вісім міліметрів також нарізає, бачите, один під одного. Досить чітко. Досить висока потужність цієї машини, це півтори-дві тонни вона за годину буде різати. Ми запускаємо його по,
В залежності від розміру ще нарізки.
ну, ми запускаємо його по одному продукту, але по суті це машина для конвеєра, тобто має бути конвеєрна стрічка, має бути інспекційний стіл, де подається багато відразу продукту, і таким чином ми будемо різати. А давай зараз ми положимо два продукти, поставили два міліметри.
Поїхав.
Але коли ми поставили два продукти підряд, бачимо, що тут вже трошки воно не зовсім якісно ріже. Тобто можна сказати, що частина продукту вона порізала класно.
Ну, тут же теж треба правильно розуміти. У нас вже чим більше продуктивність, чим більше може бути брак. Тому це, в принципі, нормально.
Так, ну я думаю, що для, ну, дев'яносто відсотків воно порізало класно. Але вже попадаються такі е, продукти, бачите, такі ці, наприклад, напевно, за того, що воно трошки зміщується, буквально там на пів міліметра, міліметр, і вже попадаються такі моменти. Тобто, е, якщо нам потрібна дуже висока продуктивність, ми можемо декілька продуктів ложити під, ну, один з одним, але якщо наша задача більш якісний продукт, то краще все-таки ложити продукт по одному. Такий наш,
Тут три відсотки це нормально. Воно зараз тут не не відбудеться.
ну, це залежить від, це залежить від технічного завдання, завдання, яке стоїть перед виробничим цехом або перед заводом. Можна піти в сторону збільшення продуктивності, а можна і тоді більш якісної нарізки, або піти в сторону е, і більш меншої якості продукту, або піти в сторону більше, е, ну, скажімо так, або більше нарізати трошки хуже, або краще нарізати, але менш потужно.
Але треба враховувати, що ми зараз порізали два міліметри. Якщо ми поріжемо три, то проблема буде менше.
Так, так, воно, ну, в принципі, в цілому, дивіться, давайте подивимося в цілому. Тобто, в цілому ми можемо сказати, що е, загалом всього декілька таких от браків. Це на, на, от ми можемо сказати, що
На двох іграшках.
на двох огірках, да, ну от ще майже так.
Це майже нічого.
От. По-моєму, все, да? Це, це два міліметри.
Ну, і ще ж він травмується трохи, коли падає, тому що він же вивантажується.
Да. Ні, ну це може бути ще початок і кінець також, те, що ми казали, початок і кінець, він також може трошки нарізатись. Не зовсім. Так, в принципі, досить гарно. Ми зараз порізали огірки, тут перед цим ми різали капусту, воно трошки з капустою йде, але у нас тут йде розмір два міліметри. В цілому ми бачимо, що якість нарізки досить високого рівня, тобто ми бачимо, що один до одного воно все йде. Тут йде два міліметри, тут у нас більш, більш товщі чотири міліметри. Також попадається капуста. Ну, а тут ми взяли великий, це вісім міліметрів. Це просто для тесту подивитися, як воно буде нарізати. Ну, звісно, чим більше товщина, тим швидше якість, ой, чим швидше продуктивність, а, але відносно якості можна сказати, що важко порізати саме тонкий продукт, і він досить класно його нарізає.
От ми порізали на три міліметри огірки. Тобто,
На салат або на маринування.
так.
Канапки.
Тобто ми бачимо, що ми кидали без позиціонування, ми просто кидали ці огірки. Частково вони були з корішками, тобто, ну, все нарізає дуже шикарно. Якість нарізки три міліметри. Тобто, в цілому, дуже якісна і класна нарізка.